Хмельницька АЕС, колектив якої здійснює постійну підтримку українських сил оборони, відкрила у цьому році сезон благодійних заходів. Першим став напівмарафон під назвою Half Marathon Energy. Він об'єднав більше як 150 учасників з різних куточків України. Це сильні духом, цілеспрямовані та наполегливі легкоатлети різного віку. Найстаршому з них 65, наймолодшій учасниці 8 років.
Це мені приносить задоволення, і погода не має значення. Я бігаю і в сніг, і в дощ, і в плюс, і в мінус, щоб підтримувати наших хлопців, які зараз боронять нашу країну, і завдяки яким ми можемо зараз займатися своїми улюбленими справами.
Приймаю участь в марафоні, тому що ці кошти йдуть до ЗСУ, і я дуже люблю бігати.
Цілою командою, це 16 учнів, була представлена у забігу Нетішинська комплексно дитяча юнацька спортивна школа.
Українці сильні, ми зможемо перемогти. Ну, щоб допомогти ЗСУ, щоб показати, що Україна сильна.
Атмосфера, попри постійний дощ, була неймовірною. Ми збираємося та збираємо кошти заради перемоги, і Україна обов'язково переможе, прозвучало на відкритті напівмарафону. Старт та фініш благодійного заходу проходив на майданчику Хмельницької АЕС. Дистанція становила 5, 10 та 21 кілометр. На ініціативу проведення благодійного заходу відгукнулися спортсмени-аматори усіх майданчиків українських АЕС та дирекції НАЕК «Енергоатом», спортсмени Києва, Рівного. Найчисельнішою серед гостей, 20 спортсменів, була команда Рівненської АЕС, гідно представлена Південноукраїнська атомна електростанція. Один енергодарець із окупованої Запорізької АЕС пробіг дистанцію марафону в онлайн-режимі, підтримавши благодійну акцію. Це доводить, що українських атомників ніщо не зламає. Напівмарафон підтримали військові, рятувальники, небайдужі нетішинці. Траса пролягала мальовничими краєвидами навколо Хмельницької АЕС. Учасники забували про негоду, долаючи дистанцію над дзеркальною блакиттю технологічної водойми. Природа, яка поступово пробуджується після холодної зими, надавала сил, натхнення та віри у власну перемогу та перемогу усієї України. З таким настроєм фінішували усі учасники забігу. Враженнями від заходу поділилися представники сусідньої Рівненської АЕС, яка усіляко сприяє спортивному дозвіллю працівників станції.
Ми завжди підтримуємо такого роду заходи і думаємо, що у нас вже започаткується така традиція. Хмельницька станція, представники завжди приїжджають, коли ми організовуємо подібні акції в себе, спортивні заходи. Тому ми будемо також долучатися завжди до тих заходів, які буде організовувати ВП ХАЕС.
Відмітили гостинність та хорошу організацію благодійного заходу спортсмени Південно-Української атомної станції.
Ми завжди їздимо на різні змагання і у складі виступали у Вариші, І ось нарешті приїхали до вас.
Велика подяка Збройним силам України за те, що ми бігаємо. А ми будемо їх підтримувати, будемо організовувати такі благодійні пробіги, будемо приймати участь.
У ході благодійного напівмарафону на Хмельницькій АЕС зібрано 97 тисяч гривень, які адресно та зі звітністю будуть передані на підтримку Збройних сил України.
Я хочу кожному з вас подякувати, тому що неймовірна сила волі в таких умовах. Нам погода, на жаль, не посприяла, але тим не менше, захід відбувся. Я бачу, що у всіх максимально гарний настрій, всі заряджені на поточний рік. Тому всім нам бажаю щонайшвидшої перемоги. Ще раз, весна переможе, Україна переможе. Слава Україні!
Ви долучилися до великої благородної справи всього нашого народу. Ви іще на один крок наблизили нашу велику перемогу. Тож вітаю, вітаю, бажаю нових яскравих перемог, а головне нових яскравих вражень.
Організація молоді атомної станції, у доробку якої, окрім цього, не один вдало організований та проведений благодійний захід, готова до їх продовження. У цей день перемогли усі учасники благодійного напівмарафону, незважаючи на подолані кілометри, свій вік та стать, медалі, кубки та нагороди. Перемогли не лише спортивний азарт та наполегливість, перемогли єдність, небайдужість та згуртованість нас, українців, заради великої спільної перемоги.